Chers amis, bonjour à tous, je suis heureuse de vous revoir. Любі друзі, я вас вітаю, рада вас знов бачити на своєму каналі. Цей відеоурок я вирішила записати в продовження нашого попереднього відеоуроку, в якому ми вчились звертатися за допомогою, питати, де щось знаходиться, як пройти, як щось знайти. І тепер, я думаю, буде дуже корисно вивчити фрази, які ви можете почути у відповідь на ці ваші запитання, тому що сформулювати, поставити запитання – це добре, але вміти зрозуміти, що вам відповіли, це, мені здається, ще корисніше. Тому сьогодні ми з вами вивчимо такі фрази, які вам зможуть допомогти зорієнтуватися в незнайомому для вас місці, в незнайомому місті, якщо вам вкажуть дорогу, щоб ви могли її знайти. Якщо комусь із вас потрібна допомога у вивченні цих фраз, ви мені пишіть в коментарях, я вам надішлю посилання для того, щоб ви опрацювали ці фрази і краще їх запам'ятали. Ну що ж, ми починаємо наш урок. Для початку вивчимо таку основну лексику, яка нам допоможе потім будувати з нею фрази. Перше слово la rue – це вулиця, l'avenue – це проспект, le boulevard – це бульвар. Також корисним буде знати слово le rond-point – це перехрестя з круговим рухом, так? Коло таке, по якому рухаються машини. Також корисним буде слово le carrefour. Le carrefour – це перехрестя. Хто із вас був або проживає у Франції, напевно, бачила гіпермаркет Carrefour. І знаєте, що в нього такий логотипчик, емблемка, таке якраз перехрестя з червоною і синьою стрілочкою. Тобто можете так собі краще запам'ятати, Carrefour – це перехрестя. А croisement, le croisement – це просто перетин. Да? Це перетин теж або якихось вулиць, або будь-чого іншого, але в нашому контексті це буде саме перетин вулиць. Також буде корисним знати слово le feu. Le feu – це в нашому контексті світлофор, але ж, звісно, в інших контекстах це слово перекладається як вогонь. Le feu. Le feu rouge, іноді ще й на нього кажуть, але дуже часто, оскільки французи люблять все скорочувати, вони кажуть le feu, просто щоб ви знали, що це світлофор. І тепер давайте перейдемо до тих відповідей, які ви можете якраз почути на свої запитання, де знаходиться, як пройти, як знайти і так далі.
Почути ви можете наступні відповіді. Allez tout droit, йдіть прямо. І, напевно, вам потім зазначать, до яких пір вам треба йти прямо. Можуть сказати allez tout droit jusqu'à la rue Voltaire, par exemple. Да? Тобто йдіть прямо до вулиці Вольтера. Або allez tout droit jusqu'au feu. Так? Тобто йдіть прямо до світлофора. Вам треба пам'ятати також, що цей прийменник jusqu'à, він буде зливатися з артиклем, який буде йти перед нашим іменником. Так? Тобто jusqu'à плюс le feu нам дають jusqu'au feu. Або jusqu'à плюс la rue нам дають jusqu'à la rue. А плюс ля не зливаються, ви знаєте, у нас зливаються тільки А плюс le дає нам О, або А плюс ле дають нам О. Voilà. Тобто, якщо вам сказали йдіть прямо, ви маєте почути, до чого ж вам йти прямо. Також, до речі, замість дієслова aller tout droit ви можете почути дієслово continuer. Continuer, це ми знаємо, дієслово перекладається як продовжувати. Тобто continueztoutdroit мається на увазі продовжуйте йти прямо. Continuez tout droit. Також ви можете почути такі слова, такі фрази Suivez la rue Voltaire. Візьмемо все ж ту ж вулицю Вольтера. Suivez la rue Voltaire – це значить ідіть по вулиці Вольтера. Suivre дієслово перекладається як слідувати чомусь, йти за чимось, за кимось. Так? А suivre la rue – це значить йти по цій вулиці. Або ще можна зустріти таке дієслово longer. Longer – це йти вздовж чогось. Можна longer якусь набережну, longer la rue, le boulevard, l'avenue. Тобто, наприклад, якщо ви почуєте longer le boulevard Voltaire, це буде значити так, ідіть вздовж бульвара Вольтер, тобто йдіть по бульвару Вольтер jusqu'au carrefour, jusqu'au feu, jusqu'au croisement, jusqu'au rond-point, etc. Якщо вам треба повернути праворуч або ліворуч, вам скажуть tournez à droite, поверніть праворуч, або tournez à gauche, поверніть ліворуч. І якщо треба вказати саме те місце, де вам треба повертати, ви можете почути наступне. Au feu, tournez à droite, тобто на світлофорі поверніть праворуч, або au rond-point, Tournez à gauche – на перехресті з круговим рухом поверніть ліворуч. Або au croisement, да, на перетині вулиць, tournez à droite. І так далі. Окрім дієслова tourner, ви можете ще почути дієслово prendre, брати. Так, це, ну, відоме нам дієслово, воно також використовується замість дієслова tourner. Тобто, наприклад, вам можуть сказати «Prenez la première rue à droite». Тобто, якщо дослівно перекладати, візьміть першу вулицю праворуч. Або якщо більш літературно, то можна сказати прийміть, да, на першій вулиці, на першому перехресті, прийміть праворуч, поверніть праворуч. Або prenez la deuxième rue à gauche, це значить, що вам на другому перехресті, на другій вулиці треба повернути ліворуч. Тобто або prenez, або tournez, à gauche, à droite. Це майже синоніми. Також, можливо, вам доведеться щось перетинати, переходити. Наприклад, traverser la rue – це перейти дорогу. Traverser le boulevard – перейти бульвар. Але також можна перейти, наприклад, парк, площу якусь, так? Тобто traverser la place – це значить пройдіть по площі, так? Traverser le parc – це пройдіть через парк. Traverser le parking – це значить пройдіть через паркінг, тобто щось пройти з одного кінця і вийти в іншому. І ще, можливо, вам зустрінеться таке дієслово, як passer. Passer – це проходити, так, проходити перед, наприклад, булочною, так, пройти перед церквою. Це буде звучати як passer devant l'église, так, пройдіть перед церквою, ну, тобто мається на увазі, що ви проходите церкву, так, ви йдете, йдете по вулиці, проходите церкву, проходите булочну, а потім повертаєте ліворуч, наприклад. Да? Тобто, vous allez tout droit, vous passez devant l'église et puis vous tournez à gauche. Тобто це мається на увазі пройти щось, так? Або можна також пройти позаду чогось, так? Наприклад, vous passez derrière le parking, або vous passez derrière l'hôpital, ви проходите за лікарнею і потім робите там якісь інші справи. Тобто devant – це перед, derrière – це за. Також вам знадобляться такі прийменники місця, як à côté de, près de, à droite de, à gauche de. Наприклад, ви шукаєте кінотеатр і вам кажуть: le cinéma se trouve à gauche de la banque, ліворуч від банку. Або le cinéma se trouve près de la place de la République, так, знаходиться біля площі Республіки.
Або можна почути «Le cinéma se trouve entre l'église et l'hôpital». Так? Тобто кінотеатр знаходиться між церквою та лікарнею. Також можете почути такий прийменник «Le cinéma se trouve au bout de la rue Voltaire». Кінотеатр знаходиться в кінці вулиці Вольтера. Або au coin, au coin de la rue Voltaire et Picasso. На розі вулиці Вольтера і Пікассо. Au coin de – на розі. Au bout de – в кінці. І ще можете почути таке, що, наприклад, le cinéma sera à votre droite. Le cinéma sera à votre gauche. Це значить, що кінотеатр буде знаходитись праворуч від вас або ліворуч від вас. Voilà, от всі ті фрази, які можуть вам стати в нагоді. Ну, можливо, ще додам одну фразу. C'est loin d'ici або c'est pas loin d'ici, c'est près d'ici. Тобто c'est loin d'ici – це далеко звідси, ви можете запитати навіть est-ce que c'est loin d'ici або просто c'est loin d'ici – це далеко звідси. І ви можете почути oui, c'est loin d'ici, так, це далеко звідси, або non, ce n'est pas loin d'ici, це недалеко, або c'est tout près d'ici, це зовсім поруч. І, звісно, вам французи можуть ще вказати, скільки це приблизно метрів, вони дуже люблять так робити. Можете почути c'est à 500 mètres à pied. Це в 500 метрах пішки. Вуаля, я сподіваюся, ці фрази вам допоможуть не заблукатися і знайти те місце, яке ви шукаєте. До речі, якщо ви все ж таки заблукали, то ви можете сказати «Je suis perdu», я загубилася, «Excusez-moi, je suis perdu, pourriez-vous m'aider?» Я загубилася, вибачте, не могли б ви мені допомогти? І використовуєте фрази з попереднього уроку, де знаходиться, як пройти, де я шукаю і так далі. Вуаля! Тепер я пропоную вам зробити таку невеличку вправу. Я вам надам картинку, позначу хрестиком, де знаходитесь ви, і буду вам казати, куди вам треба йти, використовуючи фрази з нашого уроку. Так, начебто вам перехожий на вулиці розказує маршрут, розказує, куди вам треба йти. І ви, використовуючи ці фрази, ці знання, які ви сьогодні, сподіваюсь, отримали, будете йти за тим маршрутом, який я вам буду вказувати, і потім в коментарях напишіть мені, куди ж ви все ж таки вийшли, куди вас вивела дорога. Ну що, буду з нетерпінням чекати на ваші відповіді. Бажаю вам успіхів, до наступних зустрічей. А плюс!
І так, розпочнемо. Знайдіть червоний хрестик в лівому нижньому кутку нашої картинки. І тепер уявіть, що ви знаходитесь там, і слухайте мої вказівки і виконуйте їх, щоб знайти той об'єкт, який я зашифрувала, і потім в коментарях у відповіді напишіть мені цифру 1, 2, 3 або 4. І так, поїхали. Vous allez tout droit jusqu'au rond-point. Au rond-point, vous prenez à droite. Vous continuez jusqu'au croisement. Au croisement, vous tournez à gauche et vous continuez tout droit. Vous passez devant le parc, vous passez encore un carrefour et vous continuez jusqu'au rond-point. Au rond-point, vous tournez à droite et vous continuez jusqu'au bout de la rue. La maison que vous cherchez sera à votre gauche au bout de cette rue. Пишіть в коментарях, до будівлі під яким номером ви дійшли. Ну а також не забувайте підписуватись на мій канал. І якщо відео було корисним, ставте мені вподобайки. Мені буде приємно. Je vous souhaite une bonne journée. À plus, à la prochaine!